Найпростіший спосіб вийти з режиму автопілота – відчути власну стабільність. У будь-який момент дня просто запитай себе, де моя точка опори? Відчуй контакт стоп із землею або те, як твоє тіло впевнено тримає рівновагу. Це миттєво повертає увагу від гучних думок до реальності, у якій саме ти керуєш миттю. Або три запахи і три звуки. Коли відчуваєш, що думки несуть тебе в бік тривоги, зупинися і знайди навколо себе три запахи: кава, квіти, свіже повітря та три звуки: годинник, шум за вікном чи твоє власне дихання. Це заземлює і повертає смак життя тут і тепер.